Село Молодьків і Осники було спалено німцями у 43-му році. Пам'ятаю лише одну дату, це, якщо я не помиляюся, це 19 квітня 43-го року. Тільки я не пам'ятаю, яке іменно 19 квітня спалили село. Загинуло 180 людей. Молодьків спалили 19 квітня 43-го року, після чого спалили 17 листопада село Осники. Були люди, які вижили, яких на той момент не було в селі. І вони років 5 назад давали інтерв'ю. На Ютубі можна глянути. Ці емоції, коли ми перший раз сюди заїхали, ні з чим не порівняти. Ти бачив? Замітив? Що це за дев'ятка? Реально дуже цікаво. Ого! Я на горбки навіть не дивився, диви, яка тут траншея. Все, тоді ми зараз відпочинемо трохи, хай мотор відпочинеть. І ми їдемо туди в лагер. Все, ми будемо їхати. Їдемо зараз назад.
Що показуєш нам? Тут ми стояли, фоткали мотоцикла. Ну і після того поїхали. Їдемо туди! На виїзд! Зараз там бачу людина. Може. Став глуши і там прийдемося.
Що?
Там прийдемося. Спитаємося.
Що?
Все, ми зайшли сюди, нам дали добро, щоб сюди зайти. Сказали тільки в здання нікуди не заходити. А так можна візуально все подивитися. Песко. Ти сюди. Боїться. Боїться, боїться. А там це, нас строїли, ми ділилися на групи. Отам. Тут в нас була пара з медиком, тут в нас пара була з цього воєнної тактики, ну щось таке. А там далі ми грали страйкбол. Ось тут нас строїли, коли ми. Так, тільки що до нас намахались, не знаю, чого я виключив. Злякався. <laughs> Отут нас строїли. Коли ми йшли на страйкбол. Тут віджималися чисто із-за того, що одному пацану не дуже сподобалось те, що якось хтось не так держить автомат. Та й таке. Тут така гора. Дуже красиво. А хочеш прикол? О, на цій стороні, бачив, ми в тому лісі були, а на цій стороні тільки сосни.
То воно якось так цікаво поділено. Отут нас всіх строїли, тут дві шеренги було. Ні, ми не спали, ми на один день приїхали тільки. Отут наша палатка була. Тут наша палатка була, ми з механіками сиділи. Сиділи тут. А потім вже під вечір, коли все закінчувалось, ми сиділи всі на оцій койці. Жалко, що тільки карт не було. А так то сиділи, щось розказували, розповідали. Тут палатки. І таке, в принципі, тут прям такого щось іменно цікавого, щоб показати, немає. Тут саме цікаве, коли в лагер сюди приїжджаєте. Не впав, положено. Коли іменно лагер, то <laughs> тоді вже весело. Тоді люди є. А так, в принципі, це все. В принципі, все. Будемо їхати додому, да, Міш? Будемо їхати, все, що я хотів засняти, я засняв. Тут все показано. Та й таке. Щось ось таке лежить. Якась залізяка. Все, тоді до наступних відео.